дев'ятнадцятого липня тисяча вісімсот двадцять другого року була зроблена перша у світі фотографія. Її автор – французький вчений і винахідник Жозеф Ньєпс. Фотографічне зображення, на жаль, не збереглося, але відома його назва – «Накритий стіл». Кілька років по тому Ньєпс зробив другий знімок «Вид із вікна», який можна побачити й нині. Аби отримати свої фото, вчений застосував авторський метод, відомий як геліографія. Витримка знімку тривала довгих вісім годин, тому фотографувати було можливо тільки нерухомі предмети. З роками з'явились нові технології. Зараз для створення якісної світлини достатньо кількох секунд. Сьогодні день народження мера Києва та видатного українського боксера Віталія Кличка. Він народився у Киргизстані. У вісімдесятих роках разом із батьками переїхав до України. Боксом Віталій займався з чотирнадцяти, а професійну кар'єру розпочав у двадцять п'ять років під егідою гамбурзького клубу Universum Box Promotion. Спортсмен зустрічався на рингу з найсильнішими боксерами світу, серед яких Кріс Берд, Леннокс Льюіс, Девід Хей. Бої за його участю – одні з найбільш видовищних в історії боксу. Загалом Кличко-старший провів сорок сім поєдинків, в яких здобув сорок п'ять перемог. Віталій став першим українцем, котрий увійшов до міжнародної зали боксерської слави. На двох брати Клички зібрали всі чемпіонські пояси суперважкого дивізіону. дві тисячі дванадцятого Віталій Кличко оголосив про завершення спортивної кар'єри і зосередився на політичній. дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у Москві відкрили літні Олімпійські ігри, які бойкотували збірні багатьох країн через радянське вторгнення до Афганістану. Загалом спортивне змагання проігнорували майже шістдесят п'ять держав, серед них С Ш А, Велика Британія, Канада, Японія, Ф Р Н. Цей бойкот був найбільшим в історії олімпійського руху. За кілька місяців до старту ігор Радянський Союз увів війська до сусідньої країни. Приводом для цього стало бажання Кремля змінити очільника Афганістану. Через відсутність чималої кількості спортсменів організаторам довелось останньої миті запрошувати до змагань збірні інших країн і поспіхом вносити зміни до урочистих заходів. Так, на закритті Московських ігор замість прапора С Ш А підняли стяг Лос-Анджелеса, міста-господаря наступної літньої олімпіади. А яким буде дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.